Маленькі діти, як правило, граються з дітьми наших друзів. Коли вони дорослішають, ми маємо бути готовими до того, що з часом вони захочуть вирішувати самі з ким товаришувати. Але підготувати їх до цього потрібно заздалегідь. Ну, перше це починати, учити які вибирати не в 10 або в років. літне. Учити тому краси раніше. Каже, вони починають грати з з дітками, починають дружити, тоді вже учить. как я уже говорила, показывать, да, вот это хорошо, а это не очень. Вот с этого бери пример, а с этого не бери пример, да, или вот ты поступил, и чаще даже анализировать поведение ребенка, вот, допустим, сегодня ты этого мальчика обидел, там, вот или девочку, да, ты поступил не очень хорошо, можно было поступить вот так, то есть в каждую ситуацию обговаривать. А второе, это как можно больше, чтобы у ребенка было друзей в этом возрасте, даже вот и среди ваших друзей, то есть искать, ну, как правило, семьи дружат примерно одного возраста, да, примерно есть такие І дітки того ворога, щоб діти щоб у було много друзів, щоб им було і що із кого вибирати. Нічого так не згуртовує, як спільна справа. Підростаючи, дитина шукатиме товариства тих, хто поділяє її інтереси і погляди. І яке небудь корисне захоплення буде для підлітка своєрідною вакциною проти небезпечних компаній. Було би, звісно, хорошо, якщо б ульбинка було хобі. Це дуже важливо в цьому віде, тому що когда у ребенка очень много свободного времени, он не знает, куда его девать, всякие глупости начинают лезть в голову, в голову и находятся делать не, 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 друзья, которых мы называем нежелательными. А когда у ребенка есть хобби, естественно, что он находит себе друзей, опять-таки, по интересам, они вместе чем-то занимаются. Враховуючи потребу підлітка в авторитетах, ще з раннього дитинства навчайте дітей брати за взірець людей з позитивними якостями, Велику користь приносить сумісне читання повчальних історій і біблії з подальшим обговоренням прочитаного. Попросіть дитину дати оцінку вчинкам головних героїв і поцікавтеся, на кого вона хотіла бути схожою. Коли дитина вступить у бурхливий перехідний період, зробіть все можливе, щоб самому стати для неї справжнім другом. Використовуйте будь-яку можливість для спілкування За ужином, на єтинопрогулки, перед сном. Часть, чаще рассказывать свои переживания, как, как вы в этом возрасте себя вели. Возможно, вызвать такие откровенные разговоры, пойти в кафе, посидеть, покушать мороженое и рассказать там про свою школьную любовь, допустим, первым. Но не нужно э, спрашивать, ну расскажи, ну пожалуйста, вот наставишь, открывал все секреты, у него вот должна быть личная жизнь, своя жизнь, которая идет с своими друзьями.